Всім слава Ісусу Христу! Приїхав я в село Молодятин до Руслана Андрусяка, до Андрія. Тут є багато хлопців конів, коні фірмані, бохуриють лісами. От зараз від, виходить кобила. Вона хоче води, чекай, не нап'єся. Вона не знає, що камера приїхала. Е, от дивіться, хочу вам представити кобила. Кобила, як вона називається, Андрій? Кукла, жеребна по харі. Е, оць, оця кобила. І чорна. Дивіться, які тут черва у кобилів. Оці дві кобилі є на каналі, як я їх зараз грузив у прицеп. Одночасно одної днини я їх забирав, одночасно одної днини я їх привозив. Кобили, кобили жеребні по харіку, без У З Д вже видно. Зараз така гарна погода сніжна, під вечір. Дуже гарні кобили. І тут ще хлопці мають, зараз пускають. Бррр. Гарна погода така сніжна. Це Андрій твій кінь, так? Це він е, виграв друге місце. Це, це, є, це є чемпіон печенізьких змагань. Виграв друге місце на змаганнях. То скільки йому років? Вісім років коневе. Коневе вісім років, кінь запріжний робочий, Андрій їде лісами, дивіться, щоб ви розуміли, що тут хлопці їдуть. Тут це вже я прийшов, накрив пилу. Дивіться, пила на як фіри не здоймай. Це вже я накрив, би сніг не падав. Дивіться, які фіри. Фіри зрихтовані до ліса, все так, як має бути. Л- ланци. Тут другі фіри стоять. Це все, це все, це все готове до ліса. Хлопці працюють у лісі. Коні мають гарні, робочі, запріжні. Коні роблять лісами.
Одіра тепер не пущу до них, Юр.
Ні-ні, огіра не пускай. Та де?
Одіра не пущу до них, бо вони це йо.
То вже ви... То знаєш що? То видко, що кобили жеребні.
То ще є он десь дві кобилі, дві лошиці, кобила з лошем і одір.
Зараз ми то покажемо все. Отакі коні.
Отака лошечка. Андрій, скільки то її є? У червню рік минув. Це від цієї жовтої, що тепер виходила, що ми показували, що жеребна по Харіку, так? Це Цезарі донька. Оце по Цезарю лошечка річна. Так гарно дуже, е, так під вечір, гарна погода. Коники, дивіться. Сніг паде, коники качаються, дуже гарна природа. Дуже суперово виглядає.
Давно вже того.
Та-та, пішла на цей. Е, дивись, я хочу сказати, що от зараз там є кобили. Отак видно на дальньому, на дальньому фоні кобили пішли на той бік. То далеко. О, лошечка є. От і маємо результат. Дві кобили одночасно я забирав і дві кобили одночасно привозив. Ну, який результат? Позитивний, негативний?
Позитивний, та ж то видко по черевах, що ти. Ну, палилися, повільні стали, уважають на себе.
То й видно, то чорне таке черво має фест.
Ну і в тої весь є черево теж.
Ну, то і трошки менше. Воно, вона просто що менше, знаєш, може плід менший.
Менше, але так.
Але по чорній ветко фест.
Ти що ж, а уважають так уже на себе, що то капець.
Коли то я їх брав? Який то місяць був?
Е, ти брав у тринадцятого травня. На провідну неділю.
Травні,
тринадцятого травня було.
червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад.
Шість місяців.
Ну, шість місяців, так. От і маємо, маємо результат. То, ну, щоб не казали, якісь дурниці не розказували, то як є добра кобила е, і жеребець добрий, там усе має бути чітко. Я кажу, на каналі є, як двох я їх загрузив на прицеп і як двох я їх привіз. Усе є, кобили одночасно, то одна за другу, там десь буде день-два різниці.
Та, це, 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 так, так, так.
Залежно, котри, котра коли взяла.
Це дай.
Хлопці мають багато коней, хлопці займаються кіньми, працюють з кіньми у лісі. Е, там ще в стайні є коні.
Це ці два лише.
Там ще що можеш випустити?
Іра! Іра!
Це що є?
Лише!
Лошечка. По...
Тоже то така, як та, то ровесниці.
Це теж від Цезарі.
Ні, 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 це то Михайло був взяв кобилу ту червону.
Ага. Пішла на той бік.
Ну, підуть пані.
Погнала. Тут гарно, хлопці мають вільний вигул. Коні бігають, набуваються. Я приїхав, хлопці випустили. Якраз сніг паде, дуже гарно, гарна погода, гарно виглядає.
Я дві кобилі жеребні зараз у стайні ходив.
І що там ще маєте у стайні?
Дві кобилі і жеребець.
То є світло там?
Є, є, є.
Дивись, оці дають.
Я хотів рано все, а потім думаю, я не хочу ловити, бля, я...
Оці дають.
<clears throat> Руслан, найби там хто, що, хто казав, е, я тебе наперед вітаю.
Що?
Задоволений, що кобили жеребні, аби Бог поміг дочекати тобі потомства. Ну і вже будемо показувати, би Бог дав.
Я, то будемо видіти. Це, це таке, бо це всі їде, це все всяко може бути.
Так, би Бог дав. Так, кобили їдуть кожен день, то може бути, ну, може бути різна ситуація, не дай Боже, то таке.
Може бути. Так, то це є.
Але у загальному на даний момент кобили жеребні. Ідемо ще покажемо решту коней.
Михайлових дві кобилі. Як він? Ва, як він? Василь.
Василь, так. Е, зараз зайшли до стайні. Е, дивіться, усі коні відпускати не будемо, бо це є <clears throat> Русланового сина. Руслан має синів дорослих. Тут є на господарстві. Скільки у вас є коней? У, усіх.
Десять штук.
Е, є десять коней. Е, але то, би ви розуміли собі, є... Руслан має свої коні, оці кобили жеребні по харі, це є Русланові кобили.
А то бахурів.
Так, тут ще сини мають е, коні. Оце є е, Русланового сина Михайла, пара коней.
Михайло.
Такі гуцулики,
Дві кобилі живе.
дві кобилки. Кобилки жеребні. Ця по якому жеребцю, не знаєш?
Я тобі не гон сказати. Ні, ці, ці від цього одіра, точно.
То коб...
А того він пускав доньку, то, а який, відки той, від цього, відки такий червоний одір.
Ага, ця від цього. Ну, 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 зрозуміло. Такі дві гуцулочки. Кобилки невеликі, гуцулочки, але кобилки гарні. Робочі кожен день запрягаються і їдуть. Я кажу, Руслан, Руслан має два сини. Кожен син має по два-три коні. Плюс Руслан має свої коні, і на даний момент на господарстві є десять коней. Плюс дві кобилі жеребні у Руслана по харі. Ці теж дві жеребні, що на другий рік ми як приїдемо сюди, вже з весни, коли це буде <clears throat> породіллі всі будуть, то це буде тут, як кажуть, полонина. Отакі дві кобилки. Чуєш, Руслан? А скільки ці кобилі років?
Е, десь десятка, плюс-мінус.
Плюс-мінус десять років. А ці другі?
А ці три роки.
Три роки. А це молоденька кобила?
Ну.
Три роки. І це жеребець. А жеребцеві скільки?
Скільки зараз? Вісім рік, ні? Вісім, восьмий рік.
Вісім років жеребцеві. Отакий, отакий жеребець.
Гуцульок теж.
Гуцулик. Але коні всі у вас робочі, коні запріжні.
Кожний день їдуть, не?
Так, так, я вижу. Я показував так, каже Андрій, що возимо цукор. Я показував е, на відео, які фіри, ланце, бензопили, це все стоїть, хлопці працюють, хлопці роблять кишку, тримають, мучаться, бо це є нелегка справа. Але хоч є мати і роблять. Отакі, отакі коні у сім'ї Андрусяків, село Молодятин, Коломийський район, Івано-Франківська область. Це є одного сина кобили, сина Михайла. Це лошечка теж Михайлова.
Васила?
А, це, це вже малого Василя?
Ну.
Це вже Зєтева.
Ну як?
Ага, це вже Зєтева. Та це вже хло.
Вони хочуть нього й виманити, купити, і вони це во, і вони не, не дає.
Чуєш? Чуєш? Це вже під Харіка двісті з Лесину мазь.
<laughs> Ну.
Та це вже все, це, це вже все сестрою під сім'ю.
Ну, вони це його, вони... Вони виманюють у нього, він не хоче. Вони, вони сваряться не раз, він їх посилає, каже, що їд гад ніяку яка лошицю не продає.
Чуєш, це що сестрою під сім'ю?
Я.
Це все вже йде в мазь.
Ми маємо дістати горки кіли коло цих коней, не то що.
<laughs> Вже кобила гніда. Дивись, леса як Харік, це все йде в мазь. І такий жеребець, робочий, запріжний, тут проблем нема. Може трошки погано, ну, взагалі-то погано видно, бо світло мале у стайні, але жеребець такий гуцуляк невеликий, але дуже добрий до роботи, робочий. Так само, як хлопці їдуть, кожен день кіньми працюють. І от кобила,
Ні, ну тако ветко, веш, шару ветко.
ні-ні, ветко, але менше, як у чорної, у чорної більше.
Ну менше, ну не менше, знаєш, то то більше кобила, що ти.
Так, так, та більша.
Я кажу, воно ці стало теж повільняла така, що капець.
Дві кобили жеребні по харі. Якого я Руслана вітаю наперед, щоб Бог дав.
Ні, так коби би десь не з ким, би не потиснути, би щось не урвати, то бо це...
Так, так, бо то коні роблять лісами, але Руслан старається вважати, бо,
Буде. А я їду, хлопець, годину півтора в ліс, вони вже можуть їхати в ліс, як я ще й в ліс доїжджу.
бо там якоїсь бесіди багато такої є, що жеребні, не жеребні. Тут вже видко факт на ліцо. А там далі вже будемо видіти. Як Бог дасть. Головне би миром дочекати.
Да.
Тут ще теж є кобила з лошам. Це котрого сина?
Михайло.
Це теж Михайло?
Ну. Він вже зараді лошадь. Хотів лоши, лошика.
А, то четверо є.
Ну.
Михайло має четверо, Андрій має двоє.
Двох та я двох. То що це, Михайло п'ятеро має?
П'ятеро, а Василь?
Ну, за два, двоє Василь лише одну цю лошицю.
Ага. Василеві ще лиш так починаємо з одної, учепка, учепка проходить.
Учепка, учепка, йо, учепка.
Зрозуміло.
Він возив той тиждень на трачку.
Дуже, дуже приємно, приїздиш, приїздиш, дивишся, багато коней, тато з синами працює. Це є дуже приємно, позитивний результат. Це мені дуже приємно на це все подивитися.
Отакі коні, таке конярство, село Молодятин, Коломийський район, Івано-Франківська область. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки, коментуйте. Всім всього найкращого, до побачення. Будьте здорові. І хто хоче коні, старайтеся, розводіть, бо це є нелегка праця. Всім до побачення.